Всім привіт! Я Вадим, радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про книги, які я прочитав в червні. Я прочитав дев'ять книг. Я собою дуже задоволений, книги мені всі сподобались. Тут не буде поганих книг в цьому відео, тому готуйте свої гаманці, бо я впевнений, вам щось та й захочеться точно собі придбати і почитати, тому що книги... Місяць був направду дуже вдалий в плані читання, тільки останній тиждень червня я щось не хотів читати, на мене напав якийсь нечитун, не знаю, як я його зловив, навіть не помітив цього, і а, швидкість читання мого трошки впала, але весь інший час я читав, не відриваючись, одну книгу за другою. І вони були справді дуже цікаві. Перед тим, як перейти безпосередньо вже до книг і до моїх відгуків, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і напишіть коментар для того, щоб підтримати мій канал, моє відео, щоб його змогли побачити більше людей. Це все для мене дуже важливо, і я справді дуже вдячний за вашу підтримку. Я вирішив розпочати з книги, яка, на мою думку, в нас незаслужено, не дуже популярна. Це книга, від якої я взагалі нічого не очікував. Я, коли її купив, я не знав, що це буде, думав, буде щось легке, можливо, мені сподобається, я добре проведу час, а отримав я просто шикарну історію. І це книга «Самотність Мередіт» від Клер Александер. Це книголав, їхня нещодавно нова серія, яку вони почали, здається, в кінці минулого року, називається «Легка полиця», під м'якою обкладинкою видають книги. Це книга, як ви можете здогадатись, має бути ніби легкою, але, незважаючи на те, що текст і справді написаний просто, читається легко, книга дуже чудово написана, дуже глибока, дуже психологічна. І я навіть трошки дивуюсь, чому вони видали її під м'якою обкладинкою в цій серії, тому що ця історія заслуговує бути видана в твердій обкладинці, в якомусь дуже гарному виданні, тому що історія мене надзвичайно сильно вразила. У нас головна героїня Мередіт, якій біля сорока років, а вона самотня, що очевидно з назви, і вона не виходить з дому вже тисячу двісті чотирнадцять днів. Зрозуміло, що вона не виходить з дому не просто так, в неї агорафобія, також в неї було дуже важке дитинство, вона росла з мамою алкоголічкою, і яка ставилась до неї не дуже прихильно, до своїх дітей, тому що в неї також є старша сестра. В неї багато травм в минулому, в дитинстві, вона намагається з цим справитись, вона відвідує психотерапевтку, також звертається до служби а, таких собі друзів, а, типу раз в тиждень до тебе приходить людина, яка з тобою проводить годину часу. А, це такий собі друг за викликом, навіть не знаю, як правильно це пояснити. Ще у неї є найкраща подруга ще з дитинства, яка також її підтримує, і по суті це всі люди, з якими вона спілкується, їх дуже мало. Найблизькішим для неї, звичайно, є кіт. Я, чесно скажу, звернув увагу на цю книгу саме через обкладинку, тому що мені вона сподобалась, виглядає доволі естетично, і мою увагу, звичайно, привернуло слово «самотність». Я люблю читати про самотність, теж вважаю себе більше таким а, самотнім. І я думав, що почитаю щось таке легке, а В результаті отримав дуже глибоку історію про травми, про те, як справлятись з ними, те, як головна героїня намагається з ними справитись. Ми тут дізнаємося, що відбулося з нею в дитинстві, якими були стосунки з її матір'ю, сестрою, на кого вона ображена, як вона намагається побороти агорафобію, як вона хоче вийти в світ, тому що вона знайомиться з деким в інтернеті, вони подружилися, і вона хоче зустрітись з цією своєю новою подругою, і для цього їй потрібно, звичайно, вийти з будинку. Все в цій історії прекрасно. Дуже психотерапевтична, моментами, звичайно, може бути тригерна, тому що піднімаються деякі травматичні події, деякий травматичний досвід пережила наша головна героїня, тому треба бути готовим до цього, але наскільки ця книга дарує відчуття того, що все не втрачено, що потрібно трошки працювати, дослухатись до себе, дуже важливо. І не боятись просити про допомогу. Важлива для мене книга, яка стала однією з кращих прочитаних цього року, тому я щиро рекомендую вам її також прочитати, якщо ви не звернули на неї чомусь увагу. Наступна книга, про яку я хочу розповісти, мені здається, вона в дечому доволі схожа на попередню. Це «Зі мною насправді все добре» від авторки Моніки Гейзі. Це чудова книга від видавництва Старого Лева. Мені дуже подобається оформлення, і ця книга дуже кумедна саме в першій половині. Я посміхався майже вголос, настільки там є такі ніякові, якісь абсурдні ситуації, які змушують тебе посміхатись, але потім книга стає більш глибокою. Нам описується, що насправді це не так кумедно, і наша головна героїня страждає, тому історія також дуже чудово написана психологічно і а, справила на мене також схожий такий психотерапевтичний ефект. Такі книги, до речі, допомагають зрозуміти краще себе, що ти відчуваєш. Тут у нас головна героїня, якій двадцять вісім років, а, вона розлучилась з чоловіком, їхній шлюб протривав всього шістсот вісім днів, і вона переживає це розлучення. А він також забрав її кішку, за якою вона сумує, і а, вона запевняє своїх друзів, що в неї насправді все добре. Вона це весь час повторює. Звичайно, в неї не все добре, в неї дуже багато проблем, вона почуває себе нещасливою. І, по суті, ця книга про те, як зібрати себе докупи після настільки а, великого краху, після таких шокуючих подій, тому що вона не очікувала, що їхній шлюб так швидко розпадеться, вона сумує навіть за своїм чоловіком ще доволі довгий час, не може зрозуміти, як так все сталося. І мені сподобалась, ще раз скажу, перша половина цієї книги дуже сильно. Я вважаю, що це було прекрасно, я посміхався. А потім вона трошки перетворилась на таку сумнішу історію, де вже з'явилася, знову ж таки, психотерапія. Я обожнюю книги, де розповідається про важливість психотерапії, саме коли ти намагаєшся пережити якийсь травматичний досвід, наскільки, ну, майже неможливо справитись самим. Навіть якщо в тебе є друзі, які тебе підтримують, то друзі не завжди можуть підтримати тебе двадцять чотири на сім, або вони не можуть тобі дати правильну підтримку чи правильну відповідь на твій запрос, тому що все-таки друзі, вони більше вболівають за тебе і не завжди можуть показати тобі на якісь твої а, негативні вчинки, які тільки псують ваші стосунки чи псують твій стан. Тому а, для мене дуже важливо, коли в книгах а, головні герої звертаються до психотерапевтів, мені це подобається, так як я сам був доволі довгий час у психотерапії. Я також рекомендую вам цю історію, якщо вам хочеться, знову ж таки, почитати чогось такого підтримуючого, що допоможе вам також пережити якісь свої, можливо, життєві складнощі, з якими ви стикаєтесь, чи які ви не можете побороти, тому що такі книги, вони нагадують нам те, що ми не самі, те, що ми можемо звернутися по допомогу, і те, що все насправді проходить, і час дуже багато чого лікує. Ось це для мене дуже цінно. Далі хочу розповісти про книгу, яку я відкладав більше як півроку, можливо, навіть скільки там, місяців вісім. Я дуже хотів її прочитати, але весь час я її відкладав на потім, я знав, що вона мені сподобається, я навіть підозрював, що вона мені дуже сподобається і може стати моєю улюбленою. Спойлер, так і сталося. Але я хотів, щоб вона потрапила мені саме в настрій, щоб я її прочитав, коли я буду спокійний, нікуди не поспішаючи, щоб я міг зануритись в історію, прожити її і отримати задоволення. Так і сталося. Все вийшло якраз так, як і я хотів, тому деколи, знаєте, навіть непогано відкладати книги на майбутнє, чи змушувати читати їх, коли тобі вона або не йде, або коли ти перебуваєш в якомусь іншому стані, чи хочеш читати щось інше, а змушуєш себе читати все-таки книгу, яку ти запланував, важливо дослухатись до себе. І тому мені так сильно сподобалась книга «Дім на краю світу» від Майкла Каннінгема. Це тепер мій улюблений автор, тому що я читав Майкла Каннінгема декілька років тому, три роки тому, якщо я не помиляюсь, книгу «Години», яка отримала Пулітцерівську премію. Майкл Каннінґем пише шикарно. Для мене це дуже чуттєво, дуже так метафорично, точно. А він зачіпає оці струни моєї душі. І скажу ще, що ця книга мене трошки завела в таку депресію, тому що вона мені особисто відчувалась дуже сумною. Я думаю, що вона і є сумною. Тут нам розповідається про трьох друзів. Навіть я б сказав про таке собі а, доволі дивне, хоча не дивне, доволі звичне кохання втрьох, якщо кохання втрьох можна назвати звичним. Просто це стосунки друзів, які весь час змінюються. Вони один одного кохають завжди, але вони або стримуються, або не хочуть е, якось порушувати оцю свою дружбу. І це так чудово, як вони з такою турботою ставляться до почуттів один одного. У нас тут є е, троє головних героїв. Е, центральні головні герої, яким більше відводить часу автор, це двоє. У нас Джонатан і е, Бобі, якщо я не помиляюсь, які знайомляться в дитинстві, в школі. Е, Бобі, він втратив брата через один нещасний випадок. Джонатан, е, він живе з батьками, які не дуже щасливі в шлюбі. Його мама, вона весь час сидить вдома, батько працює допізно на роботі.
І Бобі також живе тільки з батьком, тому що через деякий час після нещасного випадку, коли помер його брат, старший, також помирає його мати, і він залишається з батьком, який теж не може зібратись купи, трошки його життя погіршується. І вони знайомляться в школі, і в них зав'язується така собі дивна дружба, вони е, так несподівано починають проводити дуже багато часу разом. Це у нас історія дорослішання, дорослішання з травмами в американській глушині, намагання зрозуміти себе, хто ти є, хто тобі подобається, як взагалі жити в цьому світі, коли приклад батьків не зовсім, можна сказати, позитивний. Пізніше вже, коли Джонатан поступає в коледж чи в університет, він приїздить в Нью-Йорк. Тут у нас також роман про Нью-Йорк частково. Я люблю читати романи про Нью-Йорк. І він знайомиться і живе разом з подругою, яка трошки старша за нього, Клер. До всього це квір-історія, тому, звичайно, в підлітковому віці Бобі та Джонатан мали деякі романтичні стосунки, якщо це можна так назвати. Якщо я правильно пам'ятаю, нічого не наплутав, тому що читав уже раніше цю книгу. І а, «Дім на краю світу» – це взагалі третя частина, тому що роман ділиться на три частини, і в третій частині нам розповідається саме про дім на краю світу. Вони купляють дім, живуть разом. Це я вже заліз в спойлери. Але хочу сказати, що ця книга настільки глибока, і мені так сподобалось найбільше чомусь мати Джонатана, вона є такою собі другорядною героїнею. Все-таки центральний герой – це у нас Джонатан Бобі, також Клер частково. Але чомусь саме до матері Джонатана я відчув найбільшу емпатію, вона мені так сильно відгукнулась, історія її життя. І я обожнюю цю історію, тепер чекаю, коли перекладуть інші книги Майкла Каннінгема, тому що це вже мій улюблений автор, і я в захваті від цієї історії. Наступна книга також про дорослішання, і також це квір-роман, це нещодавне перевидання від видавництва Старого Лева, Андреас Штайнгьофель «Середина світу». Я дуже хотів цю книгу, я чекав, коли її перевидають, тому що навіть думав до цього, можливо, десь знайти з рук попереднє видання, але добре, що я дочекався, тому що мені дуже сильно подобається саме це видання, мені подобається ця обкладинка, це у нас німецький автор, і історія доволі дивна, доволі така, навіть я б сказав, химерна. Історія починається з того, як мати головного героя Філа, вона приїздить з Америки у а, маленьке якесь селище, я так розумію, в Німеччині, і а, там народжує двійню. Чи, здається, близнят. Я, до речі, так і не знаю, в чому їхня відмінність, але мені здається, це не сильно важливо. Вона переїздить з надією, що там зустріне її сестра, яка померла і залишила їй маєток, який називається Visible. І а, він такий химерний, там багато якихось скульптур, він доволі великий, такий трошки моторошний. І ось вона разом з двома дітьми, їй, до речі, вісімнадцять років, вона народила дітей у віці вісімнадцяти років, а, виховує їх сама. А потім нам історія одразу вже ми переходимо в наш час, нам розповідається, коли нашому головному герою Філу сімнадцять років, він вчиться в школі, росте з такою доволі ексцентричною мамою, яка водить додому різних чоловіків, ніхто цього не приховує, вони можуть з нею говорити про а, цих чоловіків, але вона не розповідає своїм дітям про їхнього батька, а, вона не хоче нічого їм про нього розповідати, хто він є, звідки він. Мені сподобались їхні стосунки, тому що вони дуже теплі, вони піклуються один про одного, незважаючи на всі їхні суперечності. Я таке поважаю, мені саме такі стосунки імпонують. Потім в школу до Філа а, приходить новий учень, а, його новий однокласник з'являється, і а, він ним захоплюється. У них зав'язуються деякі романтичні стосунки, також у нього є найкраща подруга, а, вчиняється такий собі любовний трикутник, не буду про це розповідати, краще, звичайно, читати. Найбільше мені сподобалось те, як написана ця книга, тому що вона трошки така химерна. Деколи бувають, автор а, ніби трошки віддаляється від історії, розказує нам якісь байки, якісь а, дивні навіть, я б сказав, частково марення чи якісь його ідеї. Мені таке подобається. Я люблю, а, коли автор додає більше а, своїх думок, не тільки сама історія, а ще а, змушує над якимись цікавими темами задуматись. Тому теж історія мені дуже сподобалась. Люблю, знову ж таки, квір-романи. Видання просто шикарне, одне з моїх улюблених зараз обкладинок, дуже мені подобається. І якщо ви читали цю книгу, то обов'язково напишіть. І взагалі напишіть, якщо ви читали будь-яку книгу з цього відео, яку я показав, чи яку я потім покажу. Забув про це сказати раніше, тому кажу зараз. Це дуже важливо, і мені буде цікаво поспілкуватися з вами в коментарях, почитати ваші враження. Далі розповім одразу про трилогію. Це Копенгагенська трилогія від авторки Туве Дітлевсен. Це данська письменниця і поетеса. Мені дуже сильно сподобалась ця трилогія. Я вважаю, що це, напевно, одна з кращих книг. Ну, в цьому відео багато книг, які стали моїми улюбленими, які стали кращими цього року. Мені здається, я вже навчився нарешті вибирати те, що мені а, хочеться читати. Я навчився купляти книги. Я читаю відгуки, довіряю смаку блогерам, тим, які мені відгукуються, і я не скуповую все. Якось а, багато книг, які до мене потрапляють, які я купляю, вони мені справді подобаються, вони мене зачіпають і часто навіть стають моїми улюбленими. І я цьому дуже сильно радію. Так само вийшло з Копенгагенською трилогією. Я чомусь був певний, що вона мені має дуже сильно сподобатись. Це у нас автобіографія авторки. Найпопулярніша, здається, робота цієї авторки, незважаючи, що вона одна з найпопулярніших данських письменниць двадцятого століття. А тут нам розповідається в першій книзі про її дитинство, в другій про юність і в третій про заміжжя і її залежності.
Тому що третя книга в оригіналі звучить як «Gift», що означає як заміжжя, так і отрута. Перекладається, маю на увазі. Це дуже чуттєва історія. Я можу навіть сказати, що це книга і взагалі тут опис життя авторки, він найближчий до мого життя. Наприклад, перша книга «Дитинство», «Юність», а навіть трохи «Заміжжя» мені так сильно відгукувалось. Я бачив себе в головній героїні, в авторці. Події, які вона переживала, думки, які її хвилювали, це все мені дуже відгукувалося, це все було мені близько, незважаючи, що вона росла, ну, майже, скільки там, вісімдесят років тому в Данії. Це мало б дуже сильно відрізнятися від мого дорослішання в нульових в Україні, але все одно це було, ну, настільки мені близько, мене це дуже здивувало. Я дуже полюбив сильно цю історію, мені дуже подобається, як видані ці книги. Це видавництво «Грушка», доволі нове українське видавництво. І, сподіваюсь, колись будуть перекладені інші роботи цієї авторки. Я б залюбки почитав із великим задоволенням якусь її художню прозу чи навіть збірки віршів, тому що настільки чудово вона пише. Не буду розповідати вам якось детальніше, тому що це потрібно читати. Це історія дуже глибока. Я потім вже в інтернеті почитав про авторку, дізнався, що вона, на жаль, покінчила життя самогубством. Все життя вона страждала від залежності. Нам саме опишується трошки детальніше про залежність в третій книзі. Життя її було, звичайно, непросте. Я люблю такі а, трошки депресивні, меланхолійні історії. Книга чомусь мені нагадала «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Це дуже теж складна історія про депресію. Тут більше, звичайно, про залежність, але тут також є депресія. І а, тому мені відгукнулася так сильно ця історія. Так як я читав всі книги підряд, тому для мене це все-таки як цілісна одна історія. Хоча, знаю, за кордоном вона видається а, деколи під однією обкладинкою. Мені дуже подобається, що нас вирішили видати під а, різними обкладинками саме в трьох а, виданнях, тому що так зручніше читати, і мені так більше подобається. Тому що обкладинки, погодьтесь, виглядають дуже шикарно. Тому просто на цьому зупинюсь, бо можу повторювати дуже багато разів, як мені це сильно подобається, дуже-дуже і все таке. Наступна книга, яку я тримав саме на літо, я дуже її хотів прочитати в червні, це Тейлор Дженкінс Рід і «Світанок Малібу». Я знав, що я хочу цю книгу прочитати цього літа. Це мала бути літня книга, яка виявилася абсолютно літньою, дуже атмосфера, чудово передана саме літа, пляжу, моря чи океану, тому що події у нас відбуваються в Малібу. І а, також мені сподобалась сімейна історія, яка описана в цій книзі, але скажу, а, що «Сім чоловіків» Евелін Гюго мені сподобалось трошки більше. А, я читав тільки цю книгу ще в авторки, прочитав тільки дві, але у мене також є ще книга Дейзі Джонс і The Six, я планую її читати вже осінню. Думаю, що мені також сподобається. Взагалі, я зрозумів, що це чудова авторка, книги якої дуже швидко читаються.
Буквально ти не можеш відірватись, як вона легко просто пише, і є весь час якась напруга, хочеться дізнатися, що буде далі з головними героями. Тут нам розповідається про одну ніч, про вечірку, яку влаштовують четверо головних героїв, це брати-сестри. Вони живуть в Малібу, живуть самі, тому що їхня мама померла. Вони доволі відомі. Наприклад, наша головна героїня, вона є моделлю, знімається для різних обкладинок спортивних журналів. Також один з братів є серфером, інший фотографом, і найменше вона ще думає, чим хоче зайнятися в майбутньому. Паралельно нам розповідається історія їхньої мами, те, як вона познайомилась з чоловіком, який став дуже відомим співаком, і а, так як батько з ними не живе, але вони знають про його існування, вони а, чули про нього, до речі, навіть а, цей співак згадується в книзі «Сім чоловіків Евелін Гюго», але, наскільки я розумію, Тейлор Дженкінс Рід пише в одному всесвіті, деякі герої можуть траплятися то в одній, то в другій книзі. Я хочу дуже почитати книгу Керрі Сото «Знову в грі», тому що тут згадується героїня Керрі Сото, вона з'являється у нас тут на сторінках, і мені доволі цікавою вона здалась, тому обов'язково буду читати ту книгу також. Чудова історія, дуже літня, дуже легко я її прочитав, буквально, здається, за дні три. Прекрасно провів час, не шкодую, що відкладав цю книгу на літо. Я читав, коли ще не було такої сильної спеки, тому вона далась мені доволі легко. Я не люблю чомусь читати книги, в яких описується спека, в спеку. Так само не люблю читати зимою книги, в яких описується дуже сильний холод. Не знаю, я чомусь невеликий прихильник сезонного читання, тому мені подобається робити навпаки. Але це дуже класна історія, тому дуже рекомендую вам її для ваших літніх читань, якщо ви ще її не прочитали. І остання книга, від якої я, чесно, дуже мало очікував. Я думав, що це буде просто цікавий детектив, трилер, який мені сподобається, який швидко прочитається, але я не чекав, що він може мені так сильно сподобатись. Мене дуже здивувало, тому що для мене детективи-трилери – це щось таке, що читається швидко, захопливо, так трошки лоскоче мені нерви. І це добре, я якраз хочу такого читання. А ця книга мені навіть сподобалась дуже. І я можу сказати, що це один з кращих детективів, які я читав в своєму житті. Це «Щоденник покоївки» від Лорет Енн Вайт. Така нещодавна новиночка від видавництва Старого Лева. Стається якийсь випадок невідомий. Все залито кров'ю, дуже багато крові, але немає жертви. І також немає власників будинку. Тому взагалі не розуміє наша головна детективка, що відбувається. Мені так ще сподобалось те, що тут у нас детективом є жінка. Я люблю цю різноманітність, тому що вже втомився читати про чоловіків-детективів, які дуже схожі з книги в книгу, вони практично однакові. Це завжди чоловік, в якого криза середнього віку, який не може справитися з якимись травмами минулого, або а, переживає якесь розлучення, чи якісь проблеми в шлюбі, чи не може а, пережити ось це розлучення. Коротше, завжди дуже такий стереотипний образ детектива трапляється часто в книгах. І мені подобається, коли з'являється щось нове, якесь таке, а, ніби свіже дихання. Це тут от така класна детективка, жінка. І вона намагається розслідувати цю абсолютно незрозумілу справу. Ще, що дуже цікаво, наша головна героїня покоївка, вона є українкою. Головна героїня покоївка Кет, яка працює покоївкою в дуже багатих людей в цих шикарних будинках. Її батьки є іммігрантами з України. Вони приїхали, я так розумію, десь в дев'яностих. Тут, правда, не пишеться коли, але по опису я зрозумів, що це було якісь чи вісімдесяті, чи дев'яності. І а, є трошки згадок а, про Україну. Мені це дуже подобається, коли в закордонних книгах згадується Україна. І вона а, працює покоївкою, незважаючи, що батьки дуже хотіли їй щасливого майбутнього. Тут, звичайно, є і їхня особиста сімейна драма. Тут взагалі дуже багато ліній. Також у нас є ще одна лінія сюжетна – це а, жінка доволі багатих а, батьків, яка повертається з чоловіком з Канади знову в Америку, в це містечко, про яке нам розповідається, невелике містечко. І вона вагітна, їй здається, що її переслідують. Тут декілька ліній, які все-таки сходяться в одну цілісну історію, але ми зрозуміємо цю цілісність, зможемо зібрати цей пазл, звичайно, тільки в самому кінці. Ми зрозуміємо все, що до чого, і це дуже цікаво, це дуже захопливо. Я буквально проковтнув цю історію. Хочу зараз більше читати таких книг, не знаю, у мене якесь нове дихання відкрилось саме в жанрі трилерів, детективів. Раніше я був так наївся цього жанру і деякий час намагався його не читати, а зараз навпаки хочеться. Тому, якщо ви встигли її прочитати, також напишіть, взагалі пишіть будь-що в коментарях, це дуже важливо, тому що для мене важливо просування цього відео. Якщо ви ще поділитесь ним з своїми друзями, то я взагалі буду вам безмежно вдячний за це. А я дуже сильно рекомендую вам цю книгу для захопливих читань, тому що вона класна, вона справді вартує уваги. Так, це всі книги, які я прочитав в червні. Мені подобається те, що я прочитав, я собою дуже задоволений. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, а ви зі мною цікаво провели час. Я дуже вдячний вам за перегляд, за підтримку і до зустрічі в наступному відео. Па-па!